Да, с дочкой.
Новини дивитись несила, увесь час зринають дитячі спогади, розказує киянка Олександра Іванівна.
Когда смотрю на эти снимки из Харькова, из Киева, у нас в городке, я помню, что очень долго стояло трехэтажное здание, коробка, вот только коробка.
Коли дивлюсь на ці знімки з Харкова і з Києва, у нас в містечку, я пам'ятаю, дуже довго стояла триповерхова будівля, коробка, лише коробка, і ми ходили повз неї в школу.
И мы ходили мимо нее в школу, когда, я не знаю, очень долго она стояла.
І вона в мене в пам'яті досі, вона так довго пусткою стояла.
Я, наверное, в 4 или 5 лет впервые узнала, что такое сахар, когда хотелось есть.
Я десь в 4 чи 5 років вперше дізналась, що таке цукор. Коли нам хотілося їсти, батьки йшли на роботу, і раніше була така крупна сіль, і ми її як льодяники смоктали.
Мы не голодали сильно, но когда мы ее как леденцы. Хотелось бы, чтобы этого никто никогда.
Хотілося, щоб цього більше ніколи ніхто не відчував.
Відволіктись від спогадів і тривоги бабуся разом зі своєю донькою вирішили в одній із волонтерських організацій Луцька.
Утром чищу картошку, морковку для обеда. Потом заворачиваю вот эти кексики.
Вранці чищу картоплю і моркву для обіду, потім загортаю кекси в пакетики, справляюсь.
И справляюсь. Знаешь, что делаешь доброе дело.
Знаєш, що робиш добре діло.
Мне это спасение от того, чтобы
Для мене це спасіння, щоб не завантажувати себе негативом постійно.
не загружать себя негативом постоянным.
Разом з іншими Олександра Іванівна виготовляє солодощі для захисників України та тих, хто був змушений покинути свою домівку. Кухня волонтерів з міжнародної організації «Їжа життя» працює щодня, каже її керівник Віктор Скороход.
На даний час ми кормимо кожну п'ятницю вже більше року лікарню психіатричну, а також в зв'язку з подіями, які трапились на нашій країні, то ми кожен день готуємо ці от смачні солодкі кекси, доправляємо в волонтерські організації, і вони вже розповсюджують людям, яким це необхідно вже по Україні.
Разом з Віктором Скороходом на кухні його рідний брат Роман. Розказує, випікають з домашніх продуктів 600-750 кексів щодня.
Натуральний йогурт ми самі робимо, ми купляємо свіже натуральне масло, от, додаємо просто соду, як розпушувач, і чуть-чуть ванілінчика. А все інше це борошно, ізюм і трошки любові намагаємось додати. Хтось намагається захищати нас на передовій, хтось намагається бути корисним десь у тилу. Ми знайшли для себе таку ніжку. Кожна людина може приєднатися до нас, можна продуктами, грошима просто прийти щось поліпити.
Після випічки усі волонтери можуть взяти декілька кексів з собою. Бере їх і Олександра Іванівна. Каже, сьогодні занесе доньці, бо та ходить на кухню не кожного дня. Її донька Лариса Кириченко – художниця-реставраторка. Через поспішний переїзд з Києва жінка не змогла взяти професійні інструменти, тому у Луцьку малює скульптури святих Петра і Павла дитячими фарбами.
Приїхали в чому були. Мистецтво — це ж, ну, і, можна сказати, і зброя, і свідоцтво, і висловлення якісь художні, для кого як. Для мене це момент рівноваги.
Олександра Іванівна разом з донькою Ларисою з нетерпінням чекають повернення додому.
Купила хатку под Киевом, а назло врагам поеду и буду сеять огород.
Я хатку купила під Києвом і на зло ворогам поїду і буду садити города. Насіння в мене в сумці вже лежить.
Семена у меня уже в сумке лежат.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.